Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді будуть колодки гальмівні до автомобіля УАЗ чотириста п'ятдесят два, чотириста шістдесят дев'ять, тридцять один п'ятдесят один в комплекті з накладками. Клепаними накладками, тому що не буває двох видів. Видів бувають клеєні, бувають клепані. В даному випадку накладки клепані. Оглядаємо комплект. Пакування, торгова марка S I L A, виробник, наклейки, вказано каталожний номер. Відкриваємо. Бачимо чотири накладки в комплекті, тобто цей комплект іде на вісь. Або на передню, або на задню, до тих моделей, які я вам назвав. Бачимо, що заклепки у нас мідні. Так, гарно все запаковано. Якість матеріалу якісна. По краях якісно все виконано. Ну, в принципі, колодки як колодки. Давайте глянемо по маркуванню. На маркуванні по, на самих колодках вказана торгова марка S I L A і каталожний номер. Тому, якщо бажаєте придбати даний комплект, в комплекті йде чотири штуки. Переходьте за посиланням під цим відео, попадете на карточку товару і на опис даної позиції, де буде вказано моделі, до яких вона підходить. Якщо потрібні інші запчастини, переходьте в каталог і обирайте. Ми є платниками П Д В. Дякую за перегляд, всім гарного дня. З вами був Avtogradus.